Моє вітання всім, ви на каналі Європа Авто. Ось на таку автостояночку заїхали оглянути автомобільчик. У нас замовив клієнт Шкоду А7. Ось там вона стоїть. Якщо когось цікавить покупка на даній стояночці автомобіля, можете передзвонити. Зараз так по-бистрому пробіжуся, що у них тут є. Можете зайти на сайт, ні, то передзвонити, сказати, яка більш-менш цікавить. Стояночка не є погана, навіть я би сказав, хороша. Є там незначні недоліки по деяких машинах, там царапини туди-сюди, ну так як то не нові автомобілі. Але машин, як бачите, достатньо. Повно автомобілів. Шкоду ми купляємо. Шкода ціла цілісінька. Зараз більш детально обійду, покажу, які автомобільчики купляються. Ось такий Volvo V70 стоїть. Якщо є ціна, то назву. Нема ціни. О, лебіді плавають. Ось ця стояночка біля них зразу. Гарний такий. Один і другий отам. Такий канал біля самої стояночки. І два лебідя. А от один в кущах. Discovery стоїть. Є менші машини, більші. Ось цю шкоду шукали людині. 198 пробігу, машина в рідній красочці. Вся ціла цілісінька. Без значних недоліків, треба зробити тільки детейлінг всередині, почистити сидіння, там, попілососити. І то трошки. Ось тут у нас машинки. Скажімо так, на дешевших автомобілях ціни немає. Тільки дорожча машинка, так зразу ціна є. Так, автомобільчик Audi Q5 2-літровий TSI моторчик. 12950, 155 кВт, 250 пробігу. 9 рік. Зараз перейду. Ось тут вони чистять автомобільчики. Туди надальше парковочку з тої сторони покажу, які ще там машинки є. Ще всередині багато автомобільчиків. Такі всі гарненькі.
Volkswagen Жук. Якщо когось цікавить червоного кольору, дзвоніть, уточнимо, чи продається, чи це просто на виставці. Сценік, Тігуанчик. Тігуанчик старіший, Тігуанчик новіший. Терок, Вольво, Меганчик. А, навіть не Меганчик, талісманчик. Темно-синій колір, металік. Гарний такий. Ось тут є гольф. Є і старіший. Леончик. На початку відео, як бачите, назва була ось Автодірк. Просто набираєте в YouTube назву, переходите на сайт. Всі ціни вказані. Там є і нетто, і бруто. От є гольф 19450, 17 рік, 78 пробігу, 100 кВт. І ще десь один був. Ще десь була електричка одна. А от, мабуть, що. От R-Line комплектація гарна. 18900, ця дорожча. А, ні, це бензиновий R-Line. А де ж тут гольф? Це теж гольф. Десь пропустив. Renault Megane бензиновий. 14950 ціна. 136 км, 97 кВт. Audi A3 з 3-літровим мотором. 19950, 19 рік машинка, 78 пробігу. Ну так. Ось ще є шкодувка. А, вже продана написано. Так. Шкода Карок. Бензиновий, 1 літр. 18 рік, 142 пробігу, 85 кВт. Ціна 17450. Так, Seat Arona 1,6 дизель. 18750, 19 рік, 132 пробігу. Hyundai дуже гарний колір. Вже такий в очі кидається. І Hyundaiчик у нас. Так, 1 літр бензина. 19 рік, 17 17 тисяч пробігу, 88 кВт, 18 750. Добра ціна. Але добрий пробіг. Ось такі машинки. Ще один Кодіак, 1,5 TSI мотор, 19 рік, 131 тисяча пробігу, 110 кВт. Ціна 27 750. Має чуть-чуть бампер пошкоджений. Так, незначно. О. Ах, там не один лебідь, там ще й малесеньких повно. О, така лебедина сім'я біля самої стояночки. Так, дякую всім за увагу. Буду на цій стояночці закінчувати відео. Якщо когось цікавлять автомобілі з Європи, не обов'язково на цій стоянці, можна і на інших пошукати. По моделі, яка кого цікавить. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Звертайтеся, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і вдалого всім дня. Дякую за увагу.